Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про родову систему. Що таке родова система? Родова система – це оці всі переконання, всі оці установки, вся енергія, весь матеріальний ресурс і так далі у вас на землі йде від вашого роду. Все те, на що ви опираєтесь, живучи своє життя, йде від вашого роду. І коли е, бувають такі історії, коли, перше, є очікування того, як має бути. Момент не в плануванні того, от я зараз живу так, я озираюсь навколо, мені не подобається то, що в мене є, і я починаю планувати, як би я хотіла, щоб воно було, і як я можу того досягти. І я собі планую, що сьогодні я там то зроблю, завтра я там піду на ті курси, післязавтра я попробую це зробити, а там ще там щось це зробити. І ми плануємо. Але а очікування – це конкретна візуалізація того вже готового, да, от, що воно іменно так вже готове і ніяк інакше. І це без планування. Ви просто сидите і чекаєте, от, оце от ключове, що воно до вас прийде, невідомо яким чином, і ви весь такий класний вже там. І прикол в тому, що вам того ніхто не дає. І ви перекладаєте фактично відповідальність, але ви сидите і чекаєте. Але для того, щоб вам, вас воно було, вам треба встати з дивану, прийти, грубо кажучи, в магазин, купити цукерку, і ця цукерка буде у вас в руках. Але вам треба встати з дивану, розумієте? Для того, щоб це очікування стало дією. Але якщо ви нічого не робите, ви сидите тільки і чекаєте, то у вас і нічого не буде. І тут момент ще в тому, що є такі якісь моменти, що очікування в форматі обмеження. Коли ви очікуєте, що воно має бути іменно так і ніяк інакше, саме тоді ви себе обмежуєте. Ви обмежуєте себе від можливого альтернативного варіанту, як саме той чи інший результат може до вас прийти. Чи як саме ви можете досягти того чи іншого результату. Тут є такий прикол, розумієте, от є родова система. Ага. Кожен, кожна людина, яка проживала своє життя, е, яка відноситься до вашої родової системи, проживала ваше, своє життя в вашому роду, кожен у вас предок, е, проживши своє життя, вніс певний сценарій в рід, як можна прожити ту чи іншу програму, як можна втілити той чи інший результат в вашому матеріальному світі, в ваше матеріальне життя. І це є в вашому Д Н К. Так. І тут є така історія, що цих сценаріїв повно. І тут момент в тому, що дуже багато хто напрацював певні плюсові якості. От, до прикладу, там три покоління чи чотири покоління назад був геніальний дідусь ваш, до прикладу, який дуже, якому дуже давалося креслення. І врешті-решт він став оцим людиною, яка проєктує, до прикладу, будинки, так, для будівництва. І він став, він став в цьому генієм, і це приносило йому дуже великі гроші. А два покоління тому був геніальний музикант. Він був геніальним, але йому не вистачило якоїсь певної навички для того, щоб свою музику просунути, продати, і щоб він на цьому міг заробляти. В кінці кінців, замість того, щоб добиватися свого результату, він розчарувався в тому, що він робить, він розчарувався в тому таланті, і він, грубо кажучи, спився з часом. І є отакі сценарії в вашому роду. І тут є сьогодні ви, так? І у вас сьогодні є якісь обмеження, але ви в наявному матеріальному житті ви не бачите, як з тих обмежень можна вийти. У вас немає прикладу у вигляді мами, у вигляді тата, у вигляді їхнього життя. Ви живете своє життя в оточенні, де ну, немає прикладу того. І вам тяжко. Але тяжко вам не через те, що в роду немає того сценарію, а через те, що ви нічого не робите для того, щоб досягти того чи іншого результату. Розумієте, навіть якщо в роду немає того чи іншого сценарію, але якщо ви берете на себе відповідальність за те, що ви хочете щось змінити, вас, почин... вас рід починає підтримувати в ваших діях. І тут історія, ви кудись ідете, ви починаєте шукати для себе якусь інформацію для того, як от завтра вам прожити своє життя, да, як вам перестати от себе гризти, до прикладу, да, і як починати себе любити. І там, от, до прикладу, ви гуглите щось, і вам видається перший же результат, да, і перше речення, да, типу, для того, щоб... І там пише, виділено прямо жирним. Для того, щоб почати себе любити, треба щоранку, до прикладу, займатися зарядкою. Це вам готова відповідь, да, як змінити своє життя, як почати, з чого почати. Але момент в тому, що вас це не влаштовує, ви ж хочете вже завтра Мальдіви. А вам даються отакі покрокові рішення, буквально покрокові рішення, як ви можете з того вийти. Бо вже завтра з вашим розумовим рівнем, з вашим розширенням енергетичним, з вашими фінансовими моментами в даному матеріальному житті Мальдіви для вас будуть руйнівною історією. А то, що ви маєте зараз, це для вас ідеально В плані блага, яке воно вам дає. В плані того, щоб це вас не зруйнувало вже зараз. І до Мальдів треба прийти, як мінімум з того, як почати себе любити. Почніть з того тіла, свого тіла, от почніть з зарядки, почніть з якихось елементарних моментів в плані якоїсь дієти, не в плані обмеження, а в плані любові до себе і до свого тіла, щоб вберегти себе, почати себе берегти в плані от, якщо ви знаєте сьогодні, так, що для вас, ну, шоколад, до прикладу, він руйнівно впливає на вашу шкіру, ви починаєте там прищами викидатися і ще там щось, ви можете обмежити собі шоколад, до прикладу. Але це не для того, щоб ви така бідна і нещасна, щоб себе пожаліти, а це для того, щоб ви себе бережете і ви себе таким чином любите. І є отакі от історії, коли рід вас веде, він вам дає підказки. Якщо у вас немає готового сценарію, так, вас не навчили в дитинстві, що вам треба зарядку робити щоранку, щоранку, да? Але таким чином вам, вас, вам даються підказки з простору, е, от, як вам почати змінювати своє життя. І от такі дрібні зміни. Сьогодні зарядка. Завтра ви приготували щось вже інше, вже по-іншому для себе. Післязавтра ви змогли обрати себе і, до прикладу, не піти на зустріч з людьми, з якими вам не цікаво, до прикладу. І ще, а ще там через день ви відмовилися від якогось одягу, в якому ви не почуваєте себе красивою, і ви його просто змогли викинути. Да, він окей, він ще нормальний, в ньому ще можна ходити, ще все класно, але от ви не почуваєте себе в ньому красивою, і ви його просто викинули, до прикладу. І так покроково, покроково, покроково ви можете самі написати сценарій того життя, і той сценарій покроковий, як ви йдете до того чи іншого результату. Ви можете самі. І рід вас в цьому проведе, він проведе вас, якщо немає сценарію, як вам дійти до результату, то є сценарій, як ви можете уникнути м, отих виборів, які робили ваші родичі, щоб не спитися, до прикладу, як отой музикант. Але коли вас, да, от, коли вам не дається то, що ви хочете вже, вам здається, що це для вас горе. А якщо це благо для вас, і ви можете, ви, вам не треба міняти е, свою мрію, але ви можете змінити шлях. Це оцей, от, ви в даний момент, до прикладу, ви написали книгу, так? І ви хочете її от зразу опублікувати в видавництві. Ви прийшли в якесь видавництво, вам це видавництво одне, друге відмовило, так? Ви ж можете по-іншому. Ви можете знайти якийсь сайт в інтернеті, де можна опублікувати одну-дві глави своєї книжки, подивитися зацікавлення, подивитися, от, як люди реагують на цю книгу, зацікавити собою, почати якось в Ютубі, до прикладу, записувати якісь відео, якісь шорти, ще там щось, розрекламувати. І тоді якесь той чи інший книжковий, книжкове агентство знайде вас, грубо кажучи, самостійно, так? Але це не значить, що вам не треба видавати свою книжку. Це значить просто, що ви можете просто прийти до того іншим шляхом. Цей шлях для вас рід заблокував. Не через те, що ви погана, і що вам там тяжко, і що вам треба себе жаліти, а через те, що раніше, десять поколінь назад, була історія певного предка, коли він видав свою книжку, і це для нього стало дуже великою там моментом, тому що там почали його критикувати, да, і він не виніс цієї критики. А він дуже багато грошей, сил, часу вклав в це видавництво. І вам спочатку треба викласти це в інтернеті, почитати критику, попробувати з цією критикою пожити, заспокоїтись, навчитися спокійно на це реагувати. І коли ви навчитеся на це спокійно реагувати, тоді ви зможете видати свою книжку. Тобто вас таким чином ведуть найлегшим для вас шляхом, хоча вам в даний момент може здаватися, що це не так. Тобто навіть якщо для вас немає готового написаного сценарію, що ви йшли шляхом найменшого супротиву, це не значить, що ви не можете цей сценарій написати самі. І коли у вас перед вами закриваються якісь двері, це закривається з найкращою, найглибшою любов'ю до вас. Ви є, ви є дитина для вашого роду. І якщо в роду от, по тих чи інших причинах заблокований один ресурс, то це не значить, що ви не можете дійти до свого результату, і це не, не значить, що вам обов'язково має бути дуже тяжко. Це означає, що рід вам може компенсувати цей ресурс один якимось іншим ресурсом, і вам може бути легше. Але тут момент в тому, що рід вас береже певними закритими дверима, рід просто вас оберігає. Для того, щоб ви попробували по-другому.
Інколи двері закриваються не для того, щоб ми відмовлялися від чогось, а для того, щоб ми попробували по-другому і подивились на ситуацію іншим шляхом. І оці от моменти в плані очікувань, коли ми чекаємо, що має бути іменно так, оце от очікування, ми сидимо і ми чекаємо. Нам дається енергія на те, щоб щось робити, а ми просто сидимо і чекаємо. І на фоні того, що ми сидимо і чекаємо, ця енергія починає нас руйнувати зсередини. А ми сидимо і чекаємо, ми боїмося, ми не йдемо в свій страх. А коли ми не йдемо в свій страх, тоді в нас з'являються сумніви, і чим більше страхів, тим більше сумнівів. В нас з'являється контроль, і ми, щоб ми уникнули своїх страхів, да, щоб ми от якось їх оминули. Але прикол в тому, що от ви живете життя, і ваш досвід цінний тим, що ви попробували. Ви попробували сьогодні так, у вас не вийшло. Ви поміняли підхід, ви спробували по-іншому, у вас не вийшло. На третій день ви спробували ще по-іншому, у вас не вийшло. Але на четвертий день ви спробували четвертий сайт, і на четвертому сайті у вас все вийшло. Ну, до прикладу. Але момент в тому, щоб пробувати. А для того, щоб почати пробувати, треба взяти відповідальність на себе за своє життя. Відповідальність – це не про те, що ви маєте продумати всі наслідки для цього світу. Це про те, щоб для початку зрозуміти, що ваше життя залежить від вас самих. Ви його живете. І ви несете відповідальність за свої стани, за те, що у вас є в житті і чого у вас нема в житті. Не ваші батьки, не ваш рід, не ще хтось, а ви самі. В роду є, в роду завжди є всі енергії, да, які вам треба. Але інколи в роду ці енергії заблоковані, і їх треба просто або розблокувати, або піти компенсаторним шляхом. Але їх можна і розблокувати, і піти компенсаторним шляхом, і немає взагалі ніяких обмежень в тому плані. Є єдине обмеження – це перекладання оцеї відповідальності і сидіти і чекати отої готової картинки на дивані і нічого для того не робити. Вас готові підтримати, вам готові все дати, але вам треба встати з дивану і щось робити. Не плямуйте своє родове поле власними ментальними обмеженнями про те, що в роду що чогось немає, чи вам не можуть чогось дати. Не плямуйте родове поле перекладання відповідальності на них за те, як ви живете своє життя. Бо як тільки ви спробуєте щось зробити, вам дадуть все. В мене в житті, давайте я вам на практиці, в мене в житті була історія, коли я дійшла, от в мене був такий ментальний рівень, ментальний, енергетичний, емоційний рівень, от, до прикладу, беремо Любов, да, беремо десь на рівні шкали сто. Да? Беремо нульову шкалу, коли в нас рівновага, в нас немає, в нас пустота. Хай буде так. І беремо вже мінуса, далі вже нижче, вже крім пустоти, ми вже спускаємося в мінус. Да? Я була вже в мінусах. У мене імунітет просів до такої, до такої міри, що я ходила двадцять, ну, я ходила з, вже з хронічним гайморитом, з постійними соплями в мене були забиті, там, все забите, все, що тільки можна. У мене було дуже багато образ. Я була, я була ображена на своїх рідних, на свою сім'ю, і на маму, і на тата, і на сестру, і на всіх. Я думала про те, що мене всі обідали, про те, що я бідна, нещасна, з абсолютним комплексом жертви. Ну, абсолютним. І на фоні цього абсолютного комплексу жертви в мене була гординя, що я все найкраще всіх знаю. В мене була, в мене, я не вміла просити, я все сама. І при тому я дійшла, і при тому купа страхів. Е, страх бути незручною, страх того, що мене не виберуть, е, страх втрати, в мене було їх дуже багато. І коли я в кінці кінців почала розширювати себе ментально, я перший раз я почала читати психологію на той момент, просто читати. І я взяла в руки таро і почала вчити, ну, почала просто читати про ці карти, про значення карт в плані, от, дивіться, таро, це круто в плані вашого розширення. Кожна карта з собою несе певний шлях розвитку людини в її житті, до прикладу. І коли я почала оце от ізучати, да, до прикладу, мене накрили страшні сни, мене мої страхи просто накривали, воно мене переслідувало. Воно мене переслідувало настільки, що я просіла, я в плані енергетики, я просіла в мінуса. І я на той момент, я дійшло до того, що от я в такому вже стані була, коли я, от тут ще момент, да, тебе тягне, а тобі здається, що це все ж від нечистого, і ти боїшся цього всього. І я дійшла до стану, коли я боялася відображення в дзеркалі власного. У мене був, в мене був такий стан. Але я не зупинилася, і я продовжувала повзти до своїх змін. І знаєте що? Я доповзла. Е, одної, я почала молитви читати. <laughs> Я читала все, що мені було доступно. Я читала молитви, я читала психологію, я читала езотерику, я відео дивилася, я робила, от мені прийшло щось якесь, да? Я робила якусь практику, там, там щось писала, щось ще там щось і так далі.
І щоб ви розуміли, мій енергетичний рівень вже йде на мінуса, я починаю вже хворіти і так далі. Але разом з тим я починаю рухатись до якогось, якихось своїх змін. І я не бачу в своєму оточенні, не бачу нікого з готовим сценарієм, як вибратись з отої історії, в яку, в якій я опинилася. Ну, нікого не бачу. І мені починають це підкидати там, я в інтернеті шукала, я в Ютубі шукала, я фільми дивилася. Елементарні, звичайні фільми, там комедії і так далі, але там я бачила дуже багато підказок. Я книжки читала, теж фентезі і так далі, але тим не менше і там я бачила багато підказок. І так з часом, з часом, з часом я дійшла до першого свого курсу, який я купила. Це був курс в Ірини Мущук, «Багата жінка» він називається. І на той момент я не віддавала собі, я коли прийшла на цей курс, враховуючи оці всі образи, оцю всю історію, це моє, моє особисте перекладання відповідальності, я прийшла вже, да, що я пробувала брати, і мені було тяжко на фоні програми жертви. Я дійшла до того курсу на той момент, люби Боже правда, як побита собака. Але, але разом з тим я не віддавала собі звіт в тому, що я вже за цей період часу з мінус якогось там стану енергетично зайшла в стан того, що мене енергетично качали. У мене така підтримка була від роду мого, в плані того, що я рухаюся з того. В мене була, в мене був захист від вищих сил вже на той момент, в мене був захист роду, в мене була підтримка і від моїх янголів із роду. І я вже на той момент, коли я прийшла на курс, я вже відчувала енергію. Я не віддавала собі звіт, я про то не знала. Но я вже от відчувала енергію, розумієте? Бо я йшла, бо я щось робила. Бо я вийшла з такої історії. Ну от я змогла сама вийти з того стану, коли я боялася власного відображення в дзеркалі. Ну, от так. Але я вийшла, я взяла на себе відповідальність за те, що я хочу змін, і я почала до них йти. І в той момент в мене не було, як в мене були образи на в плані того, що я проживала певну біль. Але образи в мене були, я розуміла, я зрозуміла потім, що мої образи були пов'язані навіть не з тим болем, а з тим, що я не вміла проживати свої стани, я не давала собі можливості це прожити, це випустити, побути в цьому, скажімо так. Дати собі шанс в цей момент прожити це, не, Без цього капання собі на мозги, що ти там така сяка пересяка, без знецінення, без нелюбові до себе, без якогось такого, що я себе підганяю постійно. Я не вміла просто проживати той чи інший fail в своєму житті. Бо треба було бігом, треба було десь йти, треба було щось робити. І я от в плані любові до себе, якоїсь навіть елементарної, в мене її просто не було. І а про цінність себе я взагалі мовчу. І на той, і я от дійшла до того на даний момент, що всі мої образи були пов'язані навіть не з тим, як там хтось до мене відносився, да? А з тим, що я просто не вміла себе любити. От, ну, я не вміла просто себе любити в той момент. Наші батьки, наші рідні бажають нам тільки всього самого-самого найкращого. Це якби ви до своїх дітей, ви для своїх дітей готові з-під землі дістати все, що завгодно. Але ви подаєте це з точки зору, яка вам доступна, яку ви знаєте. Ви даєте то, що у вас є. А то, що дитина чекає, що вона хоче отримати, це вже друга історія. Ви даєте просто то, що у вас є. Це те, це те саме. Вам дають то, що є, да? А далі ви вибираєте, що з тим робити, як це сприймати і як це застосовувати. Ви можете його, розумієте, кожен ресурс можна застосувати по одному. Це як художників, да? З одної сторони, мазня мазньою в альбомі, а з другої сторони, є ж в нас відома картина «Чорний квадрат». Та мазня може стати відомою. Вам дали талант, вам дали ресурс, але вам треба його розвивати, і вам треба його показувати, вам треба щось робити. А для того вам треба усвідомити, що ваше життя залежить від вас. І ви в даний момент несете за себе відповідальність. Не хтось там десь, а ви сидите обіженкою і перекладаєте відповідальність на когось, а ви самі. І оцей от нюанс, що в роду немає, от ну немає. Може не бути, може не бути для вас готового сценарію. Але ресурс для того, щоб ви знайшли той сценарій і щоб ви пройшли свій шлях так, як ви хочете, в роду є. Але момент в тому, щоб взяти на себе відповідальність і пройти свій шлях так, як ви хочете. Рід не буде вас закривати від вашого результату. Но рід може вам допомогти направити вас, щоб ви уникли виборів, які приводили до деструктивних результатів на основі досвіду ваших предків. Таке може бути, да. Вам допомагають, вас підтримують, вас не закривають від вашого результату. І якщо вам важко, то вам важко не того, що вас закривають, а того, що ви самі не йдете, не берете, і того, що ви самі не усвідомлюєте, що вас люблять. А для того, щоб усвідомити, що вас люблять, ви маєте попробувати полюбити себе самій.
В будь-якій ситуації, в будь-якій можливості дати собі дозвіл любити себе. До речі, в мене там є на каналі медитація про тіньову сторону нас, да? Можете її пройти, попробувати. Там дозвіл про любов собі. Не плямуйте своє родове поле власними ментальними обмеженнями. От в роду нема ресурсу, і значить мені там, мені так тяжко через те, що нема. Рід вам готовий дати підтримку, щоб ви знайшли свій ресурс самі, щоб ви знайшли свій результат самі. Но вони вам готові дати ресурс на те, щоб ви дійшли до того результату самостійно. І вам дають все, що вам треба. Вам дають більше, ніж ви можете взяти, аби змогли витримати. Я ще раз кажу, коли я зайшла на перший свій курс, який я купила вперше в житті з медитаціями, я прийшла туди як побита собака. Але я прийшла з такою підтримкою. Я прийшла енергетично накачана наскільки, наскільки я могла витримати на той момент. Бо я взяла на себе відповідальність за те, що я хочу змін. І я почала по мірі свого емоційного, ментального, енергетичного, фізичного розширення, я почала по мірі того, як буде для мене найкраще і що буде для мене благом, мене почали, мені почали допомагати, мене почали вести, я почала щось робити, і це приносить свої результати вже в даний момент. Якщо ви чогось хочете, не сидіть, не чекайте, що це має прийти, звалитися вам на голову. І якщо в роду немає ресурсу, ну, немає готового сценарію, точніше, то це не значить, що немає ресурсу для того, щоб вас підтримати, щоб ви знайшли самі свій результат, щоб ви написали свій сценарій. Це не значить, що вам не можна його писати і що для вас закриті ті двері. Це значить, що ви просто їх самі для себе закриваєте своїми обмеженнями. І не треба на рід перекладати відповідальність. Якось в одному серіалі почула одну дуже розумну фразу. Я думаю, що на якогось невидимого міфічного героя скидати всю відповідальність за те, що роблять люди, дуже легко. Розумієте? Ну, це був серіал, правда, про вбивства, про злодіїв і так далі. Просто перекласти відповідальність за те, що вам так тяжко, що немає і можна нічого не робити, да? Дуже легко.
Ну, можна нічого не робити, не треба нічого робити. Типу, сіли, переклали відповідальність, сидите далі, не рухаєтесь. І чекаєте, хто вас спасе. Це ж легко, правда? А відповідальність брати за те, щоб понімати, що ви можете, що вам поможуть, і що ви прийдете до того, але треба щось робити, це вже зовсім друга історія. Тут же треба йти в свої страхи, тут же треба щось робити, тут же треба щось планувати, тут же треба якось графік свій розподіляти і так далі. Це вже по-іншому. Поважайте себе, поважайте свій рід і зрозумійте, що для вас є всі ресурси. Може бути закритий сценарій певною програмою, але вас, якщо ви хочете дійти до результату, ви зможете вийти з того чи іншого обмеження і прийдете до свого результату. Але це обмеження не значить, що це тільки родове, це не ваше. Якщо є якесь обмеження, то воно ваше в першу чергу. І вже потім тільки в роду. Гарного дня вам!